Нам срочно надо.
Ну хорошо, есть один шанс. Переключайте вашу телесеть на наш канал и ждите подарка.
Фані сто відсотків радості.
Вважаєте, іншим відомо більше, ніж вам? Це тому, що вони вже користуються новим динамічним тарифом від Київстар. Розмовляєте більше двадцяти п'яти хвилин, сплачуєте одну гривню двадцять копійок за всі дзвінки в межах України. Після п'ятдесятої хвилини одну гривню, тариф знижується автоматично. А після сотої хвилини вісімдесят копійок.
Ми зробили мобільний зв'язок доступним.
Ви розмовляєте, а Київстар знижує ціни. Автоматично, просто, без додаткових умов. Тариф динамічний. Більше розмов, менше витрат.
Кілька кроків молодої і вродливої дівчини. Кілька років роботи талановитого журналіста і ведучої новин. Її по праву називають кращою. Володар премії «Телетріумф». Наша ведуча. Нескінченну історію пише той, хто читає книжку. Але історія не закінчується ніколи. I C T V. Сьогодні, сімнадцята нуль нуль. Твоя нескінченна історія. Походження засекречене. Технологія надсучасна. Існування офіційного статусу немає, але присутність її незаперечна. На I C T V у будні о сімнадцятій оцініть її можливості. Вайпер – ідеальна зброя для неідеального майбутнього.